Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео. І сьогодні хотів би поговорити на таку тему, чи можна подорожувати на китайських мотоциклах. Пишіть у коментах свою думку, чи подорожуєте ви на китайських мотоциклах, також яка марка у вас китайського мотоцикла. Що я вам хочу сказати, на китайських мотоциклах, звісно, можна подорожувати. Ми це зараз вам і показуємо, що не обов'язково мати японський мотоцикл для того, щоб подорожувати. Китайські мотоцикли також непогано справляються з цією задачею. Китайські мотоцикли також непогано справляються з задачею, якою ми їм поставили. На них можна їхати далеко, але в коментах ви мені зараз будете писати, що далеко їздити краще на японських мотоциклах. Можливо і так, але є плюси у китайських мотоциклів. Це вони дешево стоять, набагато менше беруть пального, ніж японський мотоцикл. Якщо ви не згодні по поводу пального, що китайський мотоцикл бере менше пального, ніж японський, то пишіть мені у коментах обов'язково. Також на китайських мотоциклах можна подорожувати, це бюджетний варіант. Але не всі захочуть подорожувати на китайських мотоциклах. Пишіть у коментарях, який у вас китайський мотоцикл, можливо, у вас японський мотоцикл. І пишіть також, куди ви далеко їздили на китайських та японських мотоциклах. Жду ваших коментів під даним відео. Так що на китайських мотоциклах можна подорожувати, і ми тому приклад. Я їду на китайському мотоциклі вайпер двісті, посередині їде мій друг на японському мотоциклі Dragstar чотириста, а спереді їде уже мій друг на китайському мотоциклі Дракон двісті. Тестуємо ми дані апарати уже не один раз. Показуємо ми уже давно, що на китайських мотоциклах можна їхати на дальняк. Так що обов'язково ставимо лайки, дизлайки і обов'язково коментуємо дане відео. Також не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Усім пока! З вами був вайпер сто п'ятдесят.